Добрий день, мої любі шестикласники! Вітаю вас на уроці української мови. Тема нашого уроку – узагальнення та систематизація вивченого з розділів лексикологія та фразеологія. Сьогодні на уроці ми збагачуватимемо свої знання із розділів мовознавства лексикологія та фразеологія, узагальнимо засвоєний мовний матеріал, формуватимемо навички усного мовлення, уміння швидко орієнтуватися у запропонованій ситуації. На урок ми візьмемо гарний настрій, допитливі очі та яскраву посмішку. Розгорніть свої зошити та напишіть сьогоднішню дату. Ми з вами завершили опрацьовувати тему лексикологія. Тож пригадаймо, що таке лексикологія? Лексикологія – це розділ мовознавства, який вивчає лексику. А що таке лексика? Лексика – це словниковий склад мови. Як формується лексичний запас кожної мови? Правильно, він постійно розвивається, еволюціонує, оновлюється. На які групи за походженням поділяються слова? Власне, українські та запозичені. Які слова називають власне українськими? Це слова, що виникли на українському ґрунті. Як у мову потрапляють запозичення? Входять в українську мову з інших мов, потрапляють до мови з новими явищами. Чому для кожної мови важливі насамперед власні слова? Бо тільки мова є основою національного життя народу, тобто основою всіх творчих сил розвитку національної культури. А в державній нації мова є, крім того, ще й великим організуючим чинником державного життя нації. Сьогодні ми удосконалимо своє уміння відшукувати українські відповідники до запозичених слів. Отже, пригадаймо, що таке запозичена лексика. Запозичена лексика – це слова, що прийшли в українську мову з інших мов. Пропоную вам підібрати українські відповідники до запозичень.
Перевірте правильність підібраних відповідників. Космос, всесвіт, ландшафт, краєвид, пілот, льотчик, голкіпер, воротар, шофер, водій, процент, відсоток, горизонт, обрій, інтелектуальний, розумовий. Наступне завдання. Самостійно добери до іншомовних слів українські відповідники. Запиши пари в зошит. Перевір, чи збігаються твої відповідники до наведених прикладів. Гігантський, величезний, фіаско, невдача, ліквідувати, знищити, демонструвати, показувати, фантазер, мрійник, пост, допис. А зараз пригадай правила правопису слів іншомовного походження. Запиши слова в зошит та підкресли орфограми. Перевір себе. Піца, брутто, інтермецо, Мадонна, Голландія, бар'єр, ательє, бюджет, курйозний, мільйон. Багато запозичених слів стали загальновживаними, але словами іншомовного походження не варто зловживати. Якщо запозичене слово можна замінити синонімом, то треба використовувати українські відповідники. Ми вже з вами знаємо, що лексика буває активна та пасивна. До активної лексики належать слова, які часто вживають усі мовці. Наприклад, сад, 10, ходити. До пасивної лексики належать застарілі слова і неологізми.
Застарілими називають слова, які вийшли з активного вжитку. І їх поділено на історизми та архаїзми. Історизми – це слова або стійкі словосполучення, що називають зниклі предмети або явища людського життя. Наприклад, жупан, кольчуга, дворянин. Архаїзми – це слова та словосполучення, які застаріли і вийшли з загального вжитку, але мають сучасний синонімічний аналог. Наприклад, перст, палець, ланіти, щоки, піїт, поет. Прослухайте текст та випишіть у два стовпчики історизми та архаїзми. Першим рушає вперед воєвода Рубач. За ним крокує старша дружина. Ідуть ринді. Ринді – це прапороносці. Вони несуть знамено князя Святослава, на якому змальовано два перехрещені списи, а під ним меч його і щит. Князь Ярополк прийняв знамено, у нього затремтіли руки, коли він узяв, вийняв з піхов меч свого батька. Перевір себе. Історизми – це воєвода, князь, списи. Ці слова вийшли з активного вжитку, бо зникли явища, пов'язані із ними. Архаїзми – ринді, тобто прапороносці, знамено, прапор, дружина, військо. Вони теж вийшли з активного вжитку, але були замінені іншими словами. Наша мова щодня збагачується, оновлюється, розвивається. Отже, пригадаймо, що таке неологізми. Неологізми – це слова, які є абсолютно новими лексичними одиницями для кожного історичного періоду. Виконай наступне завдання. Випиши слова, які, на твою думку, з'явились нещодавно. Єврозона, кімната, сон, принтер, монітор, вітер, погуглити, менеджер, олівець, нардеп, рушник, аккаунт.
Перевір себе. Єврозона, принтер, монітор, погуглити, менеджер, нардеп, аккаунт. З розвитком новітніх технологій та науки, інтернету, внаслідок певних історичних процесів іншомовна лексика з'являється в українській мові. Іншомовні слова збагачують нашу мову новими значеннями, поняттями та виразами. Однак шануймо рідну мову. Однією з граней самобутності і краси будь-якої мови є її лексична неповторність. Власне, українська лексика якраз і відображає національні особливості української мови. А зараз відпочиньмо трохи, виконаємо гімнастику для очей. А зараз пропоную вам пригадати відомості з розділу «Фразеологія». Продовж речення. Фразеологізми – це стійкі усталені словосполучення, які сприймаються як єдине ціле і вживаються носіями мови в усталеному оформленні. Джерелами української фразеології є жива народна мова, наприклад, дати гарбуза, підкласти свиню, мова людей певної професії, закласти фундамент, антична міфологія, вогонь Прометея, Біблія, манна небесна, художня література, гидке каченя. А зараз виконайте наступне завдання. Виправ помилково вжиті слова у фразеологізмах. Поясни їхнє значення. Які з відновлених фразеологізмів можуть утворити антонімічну пару?
Накивати головою, накивати п'ятами, тобто тікати. Гуси не клюють, кури не клюють, тобто багато. Як горобець наплакав. Ні, як кіт наплакав, означає мало. Зробити з мухи слона. Перебільшити. Ахіллесова п'ята. Вразливе місце. Ніде квасолині впасти, ніде яблуку впасти, тобто дуже тісно. Які з відновлених фразеологізмів можуть утворити антонімічну пару? Так, це кури не клюють і як кіт наплакав. Наступне завдання. Закінчи речення фразеологічними зворотами з довідки. Від щастя молодята були на сьомому небі. Місто своє він знає, як свої п'ять пальців. Нові будинки в столиці ростуть, як гриби після дощу. Господиня крутилася, як білка в колесі. Близнята схожі, як дві краплі води. Що йому не казали, а все як об стіну горохом. Наступне завдання. Запиши речення. Підкресли фразеологізми відповідно до синтаксичної ролі. Нагадую вам, що фразеологізми в реченні виступають одним членом речення. Отже, Сергій з Назаром розбили глека. Фразеологізм тут розбили глека. І означає він посварились. У реченні розбили глека виступає присудком. Віталій кинувся тікати з усіх ніг. Фразеологізм тут кинувся тікати з усіх ніг, тобто дуже швидко. У реченні також виступає присудком. Злива наступала нам на п'яти. Ми дуже промокли і змерзли так, що зуб на зуб не попадав.
Тут два фразеологізми. Наступала на п'яти. Злива що робила? Наступала на п'яти. Наступала на п'яти – це присудок. Другий фразеологізм. Зуб на зуб не попадав. Змерзли так, наскільки, що зуб на зуб не попадав. Зуб на зуб не попадав – це обставина. А зараз перевірте, наскільки досконало ви опанували тему фразеологія. Виконай тестові завдання. Фразеологізми – це стійкі сполучення двох і більше слів, які в процесі мовлення передають одне значення, надають мовленню виразності, емоційності, образності. Фразеологізм ужито в реченні. Їм хотілося саме провалитись крізь землю від ніяковості й пекучого сорому. Який фразеологізм є антонімом до вислову «як кіт наплакав»? Хоч греблю гати. Розгляньте малюнки. Підберіть до них фразеологізми. Водити за ніс, чесати язика, пекти раків, стояти на голові. Закінчіть фразеологізмами подані речення. Був чудовий ранок тієї осінньої пори, яку люди називають бабиним літом. Сиди спокійно, каже мама, і перестань молоть ногами. Малий запитує тривожно, а язиком молоти можна? Які фразеологізми мають однакове значення? За холодну воду не братися, байдики бити, гав ловити.
Насамкінець, оцініть свою роботу на уроці за допомогою фразеологізмів. Тепер знаю все від А до Я. Граф Чуба. Думки колесом ходили. Ловив, ловила гав. Чув, чула краєм вуха. Любі учні, сьогодні ми з вами плідно пропрацювали. Плекайте нашу рідну мову та бережіть її. Дякую за роботу на уроці. До нових зустрічей!